Води. Будь ласка. Води. Води, будь ласка.
Бля, ти ж <laughs> що ти руки тягнеш? Це моя вода. Май.
Мені дуже погано.
Що з тобою? Може, тобі лікаря визвати?
Допоможи, будь ласка, можна води?
Це моя вода. Та ні, що ти робиш, мужик, руки свої убери, блядь?
Будь ласка. Мені дуже погано.
Яке погано?
Ти не розумієш, мені погано.
Яке погано? Ну так піди собі купи води.
Дай води.
Ти що, гониш?
У мене колить ось тут, де, де серце.
Ну зараз коронавірус, ну яка вода? Да, ну який колить, ну що ти хочеш?
Мені погано. Ти можеш допомогти мені?
Те сумка, блядь, нормальна, кросовки, блядь, все є. Іди купи собі воду.
У мене все нормально, я не бомж.
Так іди купи собі воду. Що, це має, що я маю давати тобі свою воду? Це якийсь прикол чи що?
Ти можеш просто.
Що ти хочеш від мене?
Просто можеш дати воду.
Ти що, блядь, странний? Дебіл, блядь, що?
Ти, ти дурачок?
Дебіл, блядь?
Ти дурачок? Це соціальний експеримент був, що ти робиш? Оу, чувак! Це піздець якісь чуваки, він просто, дивиться, він просто розлив на мене воду, бляха, і ушов. Не знаю, що навіть казати на це. Друзі, робіть самі висновки, але це просто, ну, треш. У мене навіть в голові не вкладається, як можна так поступати. Чи, ну, жалко людині просто води дати. Це кошмар.